Вітаю! Це чотирнадцятий урок Fusion триста шістдесят. Використання Intersection Curve. Let's go! Intersection Curve – це перенесення кривої на поверхню нашого об'єкта. Поїхали. Створюємо sketch. Create. Polygon. Е, вибираємо якийсь такий полігончик. п'ятдесят вісім граней. Зробили Finish Sketch. Буковка E на клавіатурі англійській. сто. Зробили extrude. Чудово. Тепер робимо sketch. Можемо зробити sketch на нашій поверхні напряму, можемо через plane зробити, віддалити plane і на ньому зробити sketch. Зараз ми робимо напряму sketch і тут малюємо криву нашу. Enter. Якщо ми хочемо створити ще одну лінію криву, наприклад, ось так. Окей. Finish sketch. То коли ми захочемо перенести криву на нашу поверхню, ми зможемо це зробити лише з однією кривою. Добре. Створюємо знову sketch. Так само можемо через plane, можемо просто напряму. Давайте з іншої сторони створимо. І тепер ми вибираємо Create, Project і Intersection Curve. У нас висвітилось віконце, просить криву і просить поверхню, на котру буде переноситись крива. Бачимо, що я вибираю криву. Знову хочу вибрати ще одну криву, але воно не дає. Вибираємо криву основну і вибираємо поверхню, на котру я хочу перенести наш малюнок. Пам! Бачимо, що у нас тут на нашій поверхні з'явилась червона лінія. Це означає, що наш малюнок вже перенісся на частину нашого, нашої поверхні. Робимо ще одну, бачимо ще і тут теж. І можемо так по колу зробити, в принципі. І перенести нашу криву на весь, на всю поверхню нашої фігури. Окей. Все, тепер скриємо наш скетч і бачимо, що у нас перенісся малюнок на нашу фігуру. Тепер ми можемо щось з нею зробити. Finish Sketch, Pipe. Натискаємо три міліметри, Cut, окей. І ось така ось інтересна штука у нас вийшла. На цьому все. Дякую за увагу. До наступного уроку.